Пацани.
Рамірес, я на рації.
А підари же ж
Бажаю здоров'я.
Чути, а вночі сильно чути. Не курите? Ти, ти куриш? Не куриш?
Я?
Угу.
Я тут?
Ну, вчора так доволі було спокійно. Позавчора було багато роботи, то.
Прийняв плюс.
Що вам тут взагалі дають каву попити чи ні?
Ну, практично один хтось остається, ну, зранку, коли робота починається, наприклад, як сьогодні, пів п'ятої почалась робота, то Мішаня закипіла! А він, в принципі, то остається один чоловік, ну там, в принципі, у нас троє, четверо біля гармати, ну ми співаємо собі. А він нам може каву зробити, ну так, виходимо з ситуації.
Ну важко.
Ну, даємо раду. Нічого.
Якщо що, то є де сховатись там, коли.
Так, так, так.
Ну сильно вони сюди б'ють?
Ну, як коли, по-різному. Мішанька, закипіла вода. По-різному, буває тихо. Трошки часу буває, буває шумно, буває дуже шумно. На, я далі не робив вже. Ти закінчуй. Іде, іде.
Трьома ху- пушками хуярі, да?
Ні, це град.
Град чи, бля, мені кажеться, як, як ствол.
Ні, град, град.
Взяв, відкриває.
Гармата! Постріл! Готуй ще. Помаленьку. Так, я масажист відновлено заряджений. Гармата! Постріл! Плюс. З точки наводки. Гармата! Постріл! Ви там не стійте, бо упалиться.
Заряджай.
Да. Тікай, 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 з наводки. Гармата! Так, постріл.
І повтори установку. Плюс, да, плюс, по готовності один вогонь.
Заряджай. Гармата! Постріл!
Ці хлопці відпрацювали по танчику.
По танчиках стріляли, відпрацювали хорошо. Саме головне, що успіли. Ну, якось так.
Зараз це канонада стоїть, вона якось посилилась. Ну, є відчуття того, що москалів не вистачає там снарядів, то про снарядний голод кажуть.
Ні, ні. У них всього хватає і хватає в них з головою. Я б сказав би, їх, у них його занадто багато. Тому що були такі випадки, що знаходили снаряди вже цього року виготовлення. Ну, тобто у них снаряди виготовляються повним ходом.
Тобто всього хватає. Те, що да, їх стало більше, воно відчувається, звісно, більше вогня, більше штурмів, вони більш активніші.
Ну, основні цілі, по яким ви працюєте, це піхота наступаючи чи що?
Ні, ну, різні цілі, які, як то кажуть, виявлять. Це може бути і броньована техніка, танки, БТРи, ну, Б М П, піхота так само. Ну, так само і колеги наші, артилеристи.
Ну, вони спробують, пробують е, віджати цей ліс.
Ну так, в них в останнє время дуже багато почало їхніх дрончиків літати. Більше так е- ланцети використовують в основному вони по позиціях.
А як часто інтенсивність застосування, от яка у них? Ну,
Ну, інтенсивність така, с- ну, дуже інтенсивна, я б сказав би. Приходять повідомлення постійно про те, що в небі ворожий безпілотник постійно.
а чи через це важче працювати?
Ну, звісно, бо якщо він над тобою тебе спалить, то тобі явно ответка зразу летить. Вони швидко палять.
Ліс якось допомагає сховатися?
Ну, звісно, укриття, щоб- бо поначалу ми стояли в чистому полі, то не встигаєш отработати, як отрабатують по тобі.
Тут якось можна сховатися.
Ну так, це ж маскування все.